Забій зуба – це травма, при котрій відбувається вколочення зуба в товщу кістки. При цьому пацієнт може відчувати різку біль, кровотечу, нерідко зуб виглядає коротшим за сусідній. При таких травмах, як правило, не відбувається порушення цілісності коронкової частини, проте відбувається пошкодження тканин, що знаходяться довкола зуба, періодонту. Також при сильних травмах може відбуватися розрив судинно-нервового пучка. В такому випадку зуб всередині може загинути. Як правило, лікування таких зубів направлене на репозицію даного зуба, фіксацію його за допомогою шин та нагляду, аби кістка довкола зуба могла загоїтися. При цьому необхідно призначити протизапальні препарати та знеболюючі препарати. Якщо в зубі все ж таки порушена цілісність судинно-нервового пучка, такий зуб необхідно лікувати ендодонтично. В досить рідких випадках індивідуально такі зуби необхідно видаляти і проводити імплантацію.